Добрий день. Сьогодні 16 травня 2025 року. Перед цим, не пам'ятаю, з тиждень, днів 10 назад знімав яблука, які тут в прихожій були. Там температура залишилась які. Там температура була не дуже, там тепло вже було. А це в погребі, в принципі, там холодненько, зараз холодно ще. Тут я вибрав їх, витер, бо були такі в нальотові. Їх там в погребі цих сортів даних. Може, там пару штук, може, там десяток, може, штук 15, чого осталось. Ну так, по одному, по два взяв. Сарисінап. Ще тверда. Тут уже пошкодження якесь так. Далі. Ренет Кубанський, нормальне, ще тверде. Канзі, той, що мій. Це не схоже на канзі, як у людей. Схоже на моді, схоже, хтось мені казав, може, це сторії Норед. Ну, в общем, канзі мій. Ще теж тверде. Так, Scarlet Spur. Ну, вже так, ще тверденьке, але вже чути, що таке вже не зовсім стигле. Фуджіон. Ще зовсім таке тверде. Що я спробував? А, канзі мій спробував. Брав коли. То воно, в принципі, вже не той зовсім смак, що якби хотілося. Ну, ще не зовсім таке прямо соковите, як положено. Джеромін ще ось. Невелике яблучко, і там пару штук ще в погребі осталося. Мавка. Воно в мене прив'яда завжди, ну, хоч навіть і вологість, ну от, вже таке в'яленьке, але ще тверде, все нормально. Моді там невеличке ось осталось. І ще, мабуть, там десь я відложив сюди таке моді. Ще тверде. Луна. Тверденьке. Все порядок. Камео. Там декілька штук осталось. Теж тверде, хороше. Що це в нас? Crimson Crisp. Тверденьке, хороше яблучко. Так, Gold Chief. Теж все порядок з ним. Що це? Ренора. Пізньозимовий сорт імунний. Теж порядок. Чуть, мабуть, прив'явши, так легенько. Ну, з перлина Києва ще навіть залишилось. Тільки таке одне там вже пропало, а це таке трошки таке уродливе. Так, що це? Фуджіон друге. Тут вже он щось Я тут по одному, по два луна друге. Сарисінап я вже показував, ще одне. Мавка знов. Це таке крепче, чим те. Те з рум'яничком, а це таке жовте. Марс на диво. Зберігся. І там ще одне чи два нормальні. І ось ще покажу щось тут. Ще, мабуть, Гарубінола. І Беліда навіть ось. Це вона, да. Тверде, все нормально. Мені ж інтересно його спробувати. Канзі мій той, що. Ось ще ось моді, тільки трошки пошкоджене вже. І Беліда. Цікаво навіть його скуштувати. Що воно так довго. Це тверде, дуже солодке. Соковите. Одна грушка довго лежала там Марія. В пам'яті князя Трубецького. Там було два штучки його пам'яті князя. Марія вже пропала. Пам'яті князя велике те пропало, а це невеличке ще залишилось. Ну так. Такий невеликий огляд. Не знаю. Буде час. Можна буде їх розрізати, можливо. Зараз знову їх в погреб занесу, там потім, може, через пару днів. Отак, на 16 травня. Всім миру й добра.